Добрий день! Сьогодні 25 травня 2024 року і вас вітає Дніпропетровщина. І хочу показати, який на сьогодні має вигляд садочок. Тільки такий вітер, навіть не знаю, буде гарно чути чи ні, тому що самі рослинки, то вони навіть от зараз квітує бузина. То дивіться, як це гарно виглядає, Black Lace. Це червона троянда Сімпаті. А ось який гарний вид у Black Lace. Golden Celebration. Ось розочка Golden Celebration. А це другий рік, як квітує П'єр де Ронсар. Перші квіти почали розкриватися і починає арка квітувати. Це котовник. Також гарний він має вигляд, потім пострижу і буде вдруге квітувати. А це цільнолисний клематіс. І я вже оці відцвівші такі пушинки позрізала, і тепер він уже вдруге квітує. В цьому році, звичайно, занадто рано почав квітувати. Так, все добре, якби не такий був вітер, тому що все на вітрі висихає, волога також висихає, і самі квіти, то вони також досить їх мотає, підсихають. Якщо от за щось іще і труться, то зовсім так підсихає негарно. Ну, так, звичайно.
Це ось тікліпер квітує також непогано. І там піончик такий якийсь фуксієвого кольору. Не знаю назву, тому що не купувала його. І, звичайно, і тамарікс, і бузина, вони виглядають гарно, але ж дуже їх вітром ганяє. А це вже на бутонах, і деякі вже почали розкриватися Артеміс. Ось які вже квіточки. Всередині вони такого прям жовтуватого кольору. Ось такі прям аж світяться навіть. Лілейник ранній жовтий, так уже гарненько розрісся. Потрібно було позабирати, мабуть, засохші, але знімаю так, як є. І це огорожа із туї, така наростає, вже доволі непогано. Трошечки підстригла бузок, щоб став такий кругленький кущик, щоб на той рік квітував, було гарно, а то деякі були повибивалися, ну, але так доволі нічого. І з цієї сторони за забором, то це посаджена огорожа з можжевельника. Спірейка вже заквітує, але ще так гарний жовтий колір, дуже красивенько виглядає. От зараз трошечки в тінь. Ось такий прям колір в неї зараз. Таке прям жовте п'ятно. Що стосується винограду, то він бідненький після приморозків. Ну, але щось відростає, щось буде. Ось піон такий розовий квітує.
Це Крістофер Марлоу. Минулі тиждень назад почав розквітати і вже так гарно розквіт. І тамарікс в цьому році бісер прям такий на ньому. В минулому році набагато хуже квітував, а в цьому році прям такі бісеринки красиві, крупненькі. Я його підрізала, але ж в цьому році то це, звичайно, з такими вітрами потрібно буде його підрізати ще коротше, тому що не гарно, оце так, як його метеляє. Це розочка Let's Celebrate. Уже от деякі і відквітли. І щось, мабуть, дві хвилі були приморозку. І от розочки такі невеличкі якісь пішли. Таке щось маленьке. Ці рози, що гарно, вона самоочищаючася. Її не потрібно обрізати, а вона сама відпадають оці відцвівші отак. І все добре. І на іншу, а ось, бачите, покажу. Ось також відпала. Це ще ні, ні, це ще ні. А ось також, бачите, відпала. Так що мені вона подобається і подобається, що я її сюди посадила. Це гвоздичка. Таким ковром виглядає, але вже починає засихати деякі квіточки. Так що ще, можливо, недільку, і вже потрібно буде її зрізати. І ось від вітру, дивіться, як прям всі квіти об цю підпору Оббила. Ну, аромат, я вам повинна сказати, це просто такий приємний, аж навіть чумний трошки, мабуть. Ось такі квіточки. Ягідок на ній дуже мало зав'язується, але, звичайно, це головне, ой, так на сонці. Ось. Але головне це такі красиві квіти. Ось в мене квітує герань, яка білого кольору. В минулому році посадила, вона щось довго приживалася. А це красавиця Августа Луїза. Ну, що можна сказати тут? Ось яка квітка в неї, які гарні суцвіття. Дивіться, скільки в неї пуп'янків. А це, дивіться, тут квітувати і квітувати. Так, це забуваю, чи Лоран Каброль, чи Поль Бокюз. Якась з них. Ось одна не квітує, а це і Мері Енн. Ну, Мері Енн, то це зовсім, можна сказати, королева. Королева, тому що ось якої величини в неї квітка. Ось моя рука. Ось. Такі прям набиті, гарні, гармонійний кущик. На неї ось тільки відростає. І в цьому році щось чи примерзла, це кокалука. Оце такий кущик. Ну, звичайно, я їх не прикриваю, вони у мене всі зимують так. Оце одна квіточка. Ну, можливо, я так думаю, ось будуть бокові пагони. По-перше, що вона багато зразу дала отаких сліпих, я їх позламувала. Ну і це недорозуміння. Зламаю його. Golden Celebration.
Це також гарнезна квітка, дуже здорова. Одне, що вони головки нагинають до землі. Ну, але ось кущ в неї здоровий. Так що навіть якщо і нагинає головки, то все одно його видно. Ну, звичайно ж, дивіться, роза казкова. А з цієї сторони, де немає сонця, от свіжі розквітли, казкові. Дивіться, які. Звичайно, ті, що на сонці, не полюбляє вона сонце. Ну, англійка, що ви хочете. Ось Summer Song у мене одненька розцвіла, а ні, ще буде одненька. Щось вони постійно. О, чорна п'ятнистість уже з'являється. Не рекомендую розу таку, тому що декілька років вона в мене, я мучаюся з нею і толку ніякого. Толку немає. Ось, наприклад, текіла. Тут все добре. Квітує, в неї квіточки спочатку такі насичені, потім світліше йде, потім ще світліше, і потім аж вигорає от до такого біло-розового кольору. Неповний цвіток, але вигляд має гарний. Ось дивіться. Отак кущик. Дуже гарненька. Клематіс також вже йде відквітовує. Де побільше квіти, де поменші. От. Оцей у мене клематіс, не знаю його назву, я багато років його зрізала під самий-самий 20 сантиметрів десь залишала. Він дуже видає довгі пагони.
І квітує також дуже довго великими квітками. Але я ніколи ні разу не залишала, в цьому році залишила для експерименту одну гілку. І на гільці минулорічній оце розквітли дві таких квітки. Тут багато, дуже багато він дає пуп'янків, гарно цвіте, але будуть всі такі здорові квіти і будуть всі вони неповні. Ось Summer Song. Скоро також буде квітнути. Ну і Мері Енн. Мері Енн просто залюбуватися. Мері Енн посадила. Біля неї Августа Луїза, Каброльчі Поль Бокюз. І ось посадила в минулому році восени, виписала квіточку. Ой, забула зараз назву, підпишу внизу, щоб вона також була їм в компаньйонки. Там прибрала, якась в мене роза була, не пам'ятаю вже, але вона туди не гармонійно виглядала. Тепер будуть гармонійно виглядати. Такі прям красивесні. Клематіс, карагона також гарненько виглядає. Літають бджілки на неї, сідають. І отакий вигляд бузина Black Lace. Це Admiration Барбарис Тунберга. Ой, і зараз ще покажу вам розочка Velvet. Зараз не згадаю точну назву.
Пізніше підпишу також. Також гарні квіточки. Практично весь кущ пропав. Я його зрізала практично під ноль. От Ліонс роза також розквітла. Ось така. Вона також таким жовтоватим іде всередині з розовинкою, як світяться. Мені дуже подобаються такі рози, які зсередини аж підсвічує. От, до речі, Вільям Моріс отак квітує. В минулі виходні дуже гарні були квіточки дві, але вона жару не любить ніяк. І ось такий вигляд, вони зразу від дощу, від сонця окуклюються, здорова, красива квітка, але це не для нас. Не для нашої місцевості. Угу. Це я дивлюся на барбарисик також. Ось в мене щось. І Стефані Баронін цю Гутернберг сюди пересадила її весною. Але ось буде одна тільки гілочка квітувати. Ну, я думаю, що потім видасть, тому що думаю, що вона тут то, що була пересаджена, а то, що вона ще трошки і примерзла, тому що це від приморозку такий вигляд має. Ось бачите, хоста відходить, звичайно. І красавець П'єр де Ронсар. П'єр де Ронсар. Ну, також от вітром б'є, тріпає її. Ось це таке покоричневівше, такі гарні, здорові бутони. Ось дивіться, також, ну, як її вже он побила. Який вигляд буде мати ось ця, наче нічого. До речі, кущ лаванди. І не можу зрозуміти, що з ним, чому такий вигляд у нього. Весь час його стригла. І ви бачите, тут, а ні, видає тут також. Ну, та частина ось видала суцвіття.
А з цього боку практично немає їх. Я так думаю, тут буде кущ лаванди, а тут буде П'єр де Ронсар. Вон, бачу, вже новий пагон видає. Так що хай розростається. Я хочу його тут чимось так підв'язати, щоб йому було. Ну, а це Барбарис Тунберга Лютен Руж. Дуже підріс такий гарнюній. Але з такими погодами, то це дуже. Ой, уже метелик прилетів. Як виглядає гарненько на котовнику. І бджілок тут багато, і метелик такий. Добре, всім дякую за перегляд, всім гарного дня. Вирощуйте троянди, гарні рослини. Вони дають приємний настрій і, звичайно ж, зразу людині приємно. І це Жозефіна. Також вона буде доволі довго квітувати. Ось такі здорові в неї квіточки, і навіть вона вже й підсихає. Так, добре, всім гарного дня. Па-па.